Грантова програма розвитку ООН, яка передбачала виділення коштів на ремонт комунального майна і та приміщень, які можуть бути передані у користування під потреби релокованого та місцевого бізнесу.
Були різні проблеми. Спочатку ковід, тепер повномасштабна війна, агресія Російської Федерації проти України, але кредитування не зупиняється. Це говорить в першу чергу про стабільність банківської системи і про те, що держава навіть в цей важкий час хоче підтримати бізнес і надати як, якомога дешевші ресурси своєму бізнесу.
Дякую всім, дякую команді, тому що завдяки нашій команді ми змогли, змогли запустити цей проект.
В першу чергу так воно і було, тому що коли до мене під'їхали е, кияни, е, представившись, що вони представниками Об'єднаних, Організації Об'єднаних Націй, вони в першу чергу говорили, чи можна тут у вас знайти такі приміщення, щоб потім віддати в оренду для тих людей, які шукають місця для впровадження свого бізнесу у вас на теренах Калущини. Вони, по-перше, зацікавилися, чи тут є, працює підприємство, чи тут є, які, які умови взагалі проживання. Відповідно, описали це все, бо ми дали таку коротку характеристику загальну міста. Потім дали відповідні технічні дані на дане приміщення. Вони, як ми ви вже чули сьогодні, що було три приміщення, але вони відібрали тільки один. І мало того, в Івано-Франківській області тільки два міста відібрали, серед них, серед них наше. І, і дуже приємно, звичайно, але тепер питання стояло, стоїть в тому, що буде далі. Одно діло впровадити, а далі як його запустити, щоб воно не пустувало. Бо воно свого часу пустувало як занищене приміщення, але тому як воно зараз має ідеальний вигляд, я так думаю, оголосимо конкурс. І завдяки засобам масової інформації, щоб як можна більше людей це побачило, зацікавити тих людей. Вони можуть будь-який час прийти ознайомитися з тим приміщенням. Відповідно, десь мають бути певні обмеження для того, щоб там не було якогось хімічно небезпечного об'єкту, щоб не було екологічно небезпечно, щоб там все поруч житлові об'єкти, які, ну, де проживають люди. Може бути ай ті-лабораторія, може бути будь-багато чого, але відповідно це може бути для того, щоб впроваджувати якісь бізнесові речі, особливо для тих людей, які шукають місце впровадження свого бізнесу. Зі Сходу приїжджають люди далеко не бідні, і я це, я це знаю, особливо підприємці. І тому якраз, може, десь на них і розрахований буде цей проект.